Привіт! Ми цілих 11 років присвячуємо навчанню у школі, щоб, можна сказати, сформуватися та навчитися багато чому новому. Та це відео непрохані поради з навчанню. Поїхали!
Усім привіт! З вами IelizavetaPerfect, та це непрохані поради з навчання. Я знаю, що ви це відео дуже довго чекали, так що поїхали. Перше, це важливо планувати час, бо без цього, можна сказати, нічого нормально не реально встигнути, перевірила сама. Якщо ви собі не зробите якийсь, ну, графік, якщо у вас є ще якісь там хобі додаткові, то, ну, важливо виставляти пріоритети та ще більш так ґрунтовно свої дні планувати. Наприклад, я спокійно собі розпланувала весь мій графік, я вам тут напишу. І що я можу сказати, реально це допомагає, бо потім можна, от, наприклад, після школи розуміти, так, що ще я маю зробити, що мене ще чекає, та коли я вже зможу нарешті трохи усвідомити, що це тільки що зі мною було, або просто відпочити. Так що дуже важливо планувати свій час, складний розклад або список справ, щоб не відкладати все на останній момент. Якби це теж важливо не відкладати на останній момент, особливо з навчанням там деякі роботи, бо потім буде погано дуже. Друга порада – це робити конспекти. Короткі записи допоможуть краще запам'ятати матеріал. Якщо вам якийсь матеріал дуже складно дається, мені, наприклад, це, можна сказати, фізика, алгебра, так що любий предмет, який вам не зрозуміли, старатись додатково його розписувати. У мене було навіть відео про мої додаткові зошити, і ви не можете так оце, як я роблю, просто я так роблю от кольорово, прям різні aesthetic конспекти з Pinterest, то ні, не обов'язково, просто банально розібратися з цією інформацією та <laughs> зрозуміти, що від вас зараз ця тема хоче, що ви хочете з цієї теми навчитися, ну, або не хочете, але треба, ну, то вже інша справа, просто банально займатися додатково і розбирати матеріали і теми, які вам не зрозумілі. І це дуже класно розписувати в окремому блокноті чи в зошиті. Ось, та ще собі якимось іншим кольором, наприклад, одним, не обов'язково кольоровими, просто одним банально простим олівцем Собі там підкреслити, от що перше в очі одразу попалося. Третє — це задавати питання. Якщо щось не зрозуміло, одразу запитати. Але ви також маєте розуміти, що ці питання мають на уроці, наприклад, бути в межах. Бо це, м'яко кажучи, може і вчителів трошки підбішувати, і от таким трошки наглим краще не бути. Говорить та, яка взагалі ніякі питання не питає, потім вдома мучиться з того ДЗ. Ну, це просто чисто я. Але порада: так не робіть. Вчитися регулярно, навіть 15-20 хвилин щодня краще за довге зубріння перед контрольними. Наприклад, просто банально на перерві повторювати матеріали, думаю, всі знають, але тут працює коротко, ну, швидко запам'ятовувати, якщо ви це вмієте робити, бо якщо захочеться, то все можна вивчити за 2 хвилини. І потім не ридати за оцінок, як в мене це теж раніше було. Практика, якщо є теорія, як ми всі знаємо, але нема практики, то теорія буде дорівнювати користі нулю. Але без теорії практика то теж не завжди окей. Так що краще, коли є теорія і практика, бо без практики нікуди. Використовуйте різні методи навчання, відео, схеми, карти, асоціації. Без асоціації, я думаю, ми навіть би не тільки навчання, а весь світ би не могли уявити, то, ну і звісно, схеми, ці карти теж, до речі, допомагають. У мене, наприклад, на пробковій дошці є якраз такі от листочки, там, де я пишу різні терміни, наприклад, частіше це з фізики та ще з історії. Ну, просто з любих предметів, там ті самі з історії дати. І потім не буде шансів вас цього не запам'ятати, або просто там під стіл собі покласти. Далі прибирати на своєму робочому столі. Каже та, яка прибирається після того, як зробила все ДЗ. Це теж правильно, одразу прибиратися після того, як ви зробили домашнє. Але якщо не приберетесь, то срач цей буде і у вас в голові. Якби, думаю, це логічно так працює, що якщо срач навколо, то й срач буде в голові. Так що краще прибиратися, щоб вас потім не бісив цей срач і не заважало вчитися. Далі робити перерви, бо без відпочинку навчання буде просто в балю, та без відпочинку нічого не буде, ваш мозок вже просто буде відказуватися сприймати будь-яку інформацію, як би ви себе нею не заставляли. То банальні 5 хвилин вже вам мозок за це скаже дякую. І не обмежувати себе цим. Далі слідкувати за здоров'ям. Баланс — це найкраще, що можна було тільки придумати. Баланс завжди буде потрібний. Не можна забагато вчитися, не можна забагато спати і ще і так зі всім. Бо якщо ви забагато вчитеся і здоров'я просто забити на це, то будуть жахливі наслідки.
Особисто перевірила собі. Далі, найголовніша порада, та ця порада якраз таки, я і підчеркну, що найголовніша, та ця порада мені дуже допомогла, бо я була на тій стороні медалі, коли вчителя до мене відносилися жахливо та мене ненавиділи, та на тій стороні медалі, там, де до мене відносились просто ідеально, дякуючи моїм зусиллям. Так що важливо мати хороші відносини зі всіма вчителями, бо без цього, можна сказати, у вас нічого не буде. Та намагатися їх виправити, якщо до вас якийсь вчитель не дуже ставиться саме з знань, то от саме виправити це теж важливо. Не завжди легко, я вас розумію, я така сама була, ну просто відносини з вчителями — це найважливіше. Так що я думаю, всі знають, що треба намагатися, старатися дружити з вчителями. Ну і з однокласниками теж бажано, бо це люди, з якими ми проводимо більшість свого часу. Та сваритися з людьми до кінця 11 класу взагалі не варіант. Я вам. Далі робити домашнє якісно. Та якщо ви навіть і берете то ГДЗ і списуєте, то хоча б ви маєте розуміти, там правильно взагалі щось чи ні. Або брати, розбирати це домашнє, зрозуміти, чого саме так. Просто банально, щоб щось в голові відклалося, а не просто тупо списати. Я теж списувала на домашнє, я такою самою була просто. Ви не думайте, що я тут зараз ідеальна боташа тут сижу. Ось. Або якщо щось ви не розумієте, наприклад, попросити в когось з батьків, наприклад, допомогти вам, або спробувати розібратися самим, якщо ви це можете, або ті самі відеоуроки подивитися, теж банально база. Та це були всі поради. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка, та якщо хочете більше таких відео, пишіть в коментарях. Усім до зустрічі у нових відео. Пока!